І тут є величезний каток. А, там ще є ці атракціони. Вон. Цей каток досить дійсно великий. Мені здається, він один з найбільших в Європі. Це заливається таке озеро льодом. І мені здається, якщо ви вмієте добре джигерити на ковзанах, то це класна нагода покататися. Але ми не вміємо класно джигерити, тому, ну, мене там немає. З іншої сторони, я подумав, може, і нормально, типу, якщо накидатися плотно глінтвейном, пивом під градусом, то, в принципі, все буде нормальним.
Так ні, ну це так не
Але, ну, не знаю. What the hell, nigga? Чи готові ви були б їхати спеціально заради цього? Так, а тут є така інтерактивна частина музею, куди з собачками не можна. Це музичний музей. Я обов'язково думаю, що в нього варто попасти.